Зразковий художній колектив Театр народної пісні «Златиця», місто Покровськ. Пісня «Мої предки».
Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внесли в легені мої. Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима. Мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля. Нам належала ця земля.
Колектив «Златиця» народився і творив у Покровську. А коли почалася війна, батьки відвозили дітей у більш безпечні місця, поспіхом збирали валізи. Що робити? Лунали дитячі голоси з телефону, а у відповідь: беріть костюми з собою, І костюми поїхали. У цих костюмах вони виступали перед нашими захисниками у бліндажах, госпіталях. Цінні костюми тим, що в них підтримували і надихали воїнів, а ще тим, що подаровані колективу від програми «Діти і мистецтво для України» за свою мистецьку дипломатію під час війни. Керівник колективу Ольга Овсієнко переїхала у Яготин і тут зібрала братиків і сестричок для Златиці. Театр пісні Яготинської дитячої школи мистецтв «СвіЧадо» і їх перший спільний виступ на нашому марафоні. Вітайте оплесками Театр народної пісні «Златиця», місто Покровськ, та театр пісні «СвіЧадо», місто Яготин. Українська народна пісня «Стукалка, грюкалка».
Ой, дітки, біда, за кого я вийшла, ні корови, ні коня, а чобрена пишна, ні корови, ні коня, а чобрена пишна. Я тобі не Валька, я тобі не Варка, я на поле не піду, бо на полі жарко, я на поле не піду, бо на полі жарко. Стукалка, грюкалка, веселка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, веселка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Я на поле не піду, я не буду жати, зроби мені холодок, я буду лежати, зроби мені холодок, я буду лежати. Стукалка, грюкалка, веселка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, веселка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню Сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Я на поле не піду, бо на полі жарко, а жито нехай жнуть Ганька та Варка, а жито нехай жнуть Ганька та Варка. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Ой, дівки, біда, айда танцювати, куплю я вам черевички, будем марцювати, куплю я вам черевички, будем марцювати.
Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Златниця, місто Покровськ. Златниця, місто Покровськ та СвіЧадо, місто Яготин.